Дівчата, хто останню чергу? Ми останні зараз. А за чим стоїте? За ліками. Черга розтяглася ледь не на весь квартал. У самому центрі Києва по імпортні ліки вишикувалися зо дві сотні пацієнтів. За ліками для хворих на астму. високий тиск і туберкульоз, і гепатит. А їй необхідні ліки від м'язової слабкості. Із діагнозом міостенія Ірина живе вже 17 років. Вживати препарати треба чотири рази на добу. Всі медикаменти імпортні. Вітчизняних аналогів не існує. Якщо я не я п'ю ліки там, протягом 12 годин, я не можу рухатись. Якщо я не п'ю декілька днів я не можу дихати. Нині Ірина разом з іншими хворими стоїть в імпровізованій черзі, та певна, з дня на день такі черги можуть стати реальністю. Хворі скуповуватимуть необхідні їм іноземні препарати про запас, побоюючись, що ліки зникнуть з аптечних полиць після 1 березня. Саме тоді в Україні запрацює закон про обов'язкове ліцензування імпорту препаратів. Усі бояться, що ліків не буде. Усі питають, чи купувати їх заздалегідь, чи завозить контрабандою, бо іншого шляху немає. Перебої Перебою постачанні імпортних ліків може з'явитися через те, що закон про ліцензування ухвалили, а от правила як отримати ліцензії до кінця не розробили. Твердять активісти. Нету ні інструкції, нічого. Ні, только вчора не приділили орган. А сталась дві неділі в Україні більше восьмі тисяч, більше восьмі тисяч препаратов, котрої нада праті ліцензію. Сколько десятилетий надо, щоб вони получили ці ліцензії? Я не знаю. Мітингарі не виключають. Ліцензії на імпорт отримують далеко не всі постачальники, відтак побоюються монополізації ринку. А це кажуть, неминуче призведе до зростання цін на життєво необхідні медикаменти. Нам розповідають о том, що це для пацієнтів, що це улучшить качество. Стоимость этого тесту 30 тисяч гривень. Естественно, производители на себя это брать не будуть эти затраты. Эти затраты всі лягуть в стоимость препаратів. Здорожчанню не бути, запевнили у Держлікслужбі, активістам дали слово честі. Я здержу своє слово, якщо саме ліцензування імпорту приведе до Скажем, к ударажанню лікарських средств, вот, то я покину свой пост тапікатувальників. Обіцянки не спинили до президента. Звернулися з проханням закон про ліцензування скасувати для того. На банку передали відповідне звернення. Ось тут тисячу підписів, Чтобы он аннулировал закон и еще дав по шапке тем, хто подобные ініціативы в этой стране ініціїрують, очень сильно надеємося, що президент нас поддержит, і это зло з 1 марта не наступит в Україні. Марія Куренюк та Іван Довганек п'ятий канал.